Добрий день ще раз. Знімаю вам відео, як і обіцяв. Так автомобіль виглядає. Я його змив, він був в пилюці легенько. До речі, тут стоїть дуже хороша резина 225/45 R19 24-го року, по-моєму. Вона йде така шипована. Вона приїхала, ця машина, на цій резині і так далі. Пошкоджень взагалі немає ніяких абсолютно. Ніде немає нічого подертого, нічого не цей, ні ямочок, нічого. Є задні парктрони, вони, звісно, працюють, противотуманні фари, ледовські стопи. Тут LED, бачите, пише. Фаркоп присутній, розетка. Задній бампер не пошкрабаний, все в ідеалі, нічого не робилося, не красилося. Абсолютно. І ось цю сторону вам показую. По кузову взагалі жодних питань немає абсолютно. В нас присутня Full LED оптика. Це в нас біксенон стоїть, вирізання світла, тобто автоматичне ближнє, дальнє і так далі. Це максимальні фари. Тут стоять. Так само є передні парктрони, вони також працюють. Камера, до речі, заднього виду також присутня. Датчики світла, датчики дощу. Безключовий доступ також працює і, до речі, присутні два ключі. Так, йдемо з карти. Карта в нас не поцарапана, нічого абсолютно, жодних питань немає по карті. Також присутній електропакет, складання дзеркал, музика Bose, що дуже важливо. Тут у нас немає ніяких ні рижиків, нічого також. Порожик у нас теж в ідеальному стані. Педалі. Сідушка в нас не перешита, нічого. Ну, тобто така, як вона була, така і вона і є. На цей пробіг воно так і має виглядати. Це по своєму досвіду скажу вам.
Задній ряд сидінь взагалі він як новий. Тобто тут абсолютно жодних питань. Це також, так як я вам казав, ну, комбінований салон. Карта. Теж все працює. Камера заднього виду, як я казав. Автопарковка, до речі, присутня. Шторка є. Тут у нас є ремонтний комплект. Це Bose, сабвуфер, насос, самозаклеюча рідина, аптечка, знак. Ну, так як воно має бути. Складання задніх сидінь. Зараз показую. Тут теж у нас присутній безключовий доступ. Сідушка також виглядає на свій стан, на свій пробіг, на свій рік повністю в адекватному стані. Повний пакет документів, бріфи, все повністю. Сервісна книжка, там є сервісна книжка, все як автомобіль обслуговувався повністю. Також. Під капотом у нас також все добре. Рідини всі на місці. Болти в нас не кручені, тобто немає цих. Тут також все добре. Фари в нас рідні. Я вам зафіксую. Тут болти теж не кручені. Мотор працює добре, без жодних питань абсолютно. Так, зараз заведу вам кнопочкою раз. Все, автомобіль завівся, жодних помилок немає. Камера заднього виду працює, клімат працює, автопарковка працює, електроручник працює, цей круїз-контроль також працює. Тут у нас такі ці. Ну, в принципі, все, вона так виглядає. Ледовські вогні також працюють.